Так вот, как ты готовишься к видеосъемке.
Кардаш из Германии. И больше ничего, я такая просыпаюсь. Доброго вечора, ми з України. І сьогодні тема «Як зупинити істерику» або коли конфлікт у розпалі. Знайомо? Ну, по-перше, дитина плаче, коли вона ще зовсім маленька і не вміє розмовляти. І коли батьки кажуть, що це маніпуляція, це помилка. В цей момент вона або засмучена, або голодна, або хоче пити, або хоче на ручки, їй може бути жарко, в неї повний підгузок. Зараз в неї поки такий спосіб взаємодії з вами. А коли вже дитина навчилася розмовляти та висловлювати свою думку, вона комунікує з вами. Розказує вам про те, що вдарилася, їй боляче, засмучена. А є феномен, коли дитина просто плаче і криком досягає своєї мети, намагається зруйнувати всі встановлені правила сім'ї. До речі, добре, якщо вони у вас є, ті правила. Бо батьки роблять все для того, щоб припинити дитячу істерику і йдуть в дитини на поводу. До речі, на поводу це правильно українською?
До речі,
Напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, наприклад, розбираємо ситуацію. Дитина знає, що вона спочатку поїсть, а потім отримує обговорену цукерочку. Але дитина криком кричить, вимагаючи цукерку, не реагуючи на ваші домовленості і вмовляння. Звичайно, батькам простіше дати швидко цукерку для того, щоб це припинилося, вимкнути цю сигналізацію. Спрацювало один, два, три рази в різних ситуаціях. Дитина розуміє, плач дорівнює те, що я хочу. Отже, плач – це працююча схема, і маля це розуміє. Правило перше – не порушити свої правила. По-друге, будьте спокійні. Щоб заспокоїти дитину, самим треба бути спокійними та люблячими. Ну, ви ж трошки більше знаєте за життя і розумієте, чому ви дитину просите вчинити саме так. Третє. Переключіть увагу дитини. Подивись, яка красива водичка. Усю-сю, цьом-цьом-цьом, заспокойся, будь ласка, давай подихаємо. А давай надуємо кульку. І ви дихаєте і заспокоїтесь разом. Бажано.
дуже цікавий метод заспокоюватись.
Угу, угу. Кулька може стати великою, а потім вибухнути.
Треба,
Лише тоді.
треба, треба запам'ятати. Дякую, Анічка, дякую.
Перевірю. Коли конфлікт ще у розпалі і дитина вередує, будь ласка, будьте терплячі, візьміть хоча б себе у руки і контролюйте свої емоції. Від вашої стабільності, терплячості, любові дитина швидше заспокоїться, ніж від роздратованості та погроз.
А які погрози бувають?
Без планшету місяць. Їсти не будеш цукерок ніколи в житті. Більше в мене нічого не проси. Це все відстій. Це, це все відстій.
Більше я тобі не мама. Угу.
Ага.
Більше я тобі не папа, да?
Угу. Хлопчик з майданчика краще.
Так.
Забудьте про це.
Так нельзя робити, да?
Так не можна робити.
Так не дозволено. Угу. Ясно. Дякую, Анечка.
І, будь ласка, коли ви все ж таки нервуєте, хоча б всередині, не виказуйте дитині ніяких образ і погроз. Вам потім самим буде соромно, а дитина запам'ятає це на все життя. Не робимо так. Якщо ви хочете вирішити якусь ситуацію, проговорити серйозний момент, вирішити якусь конфліктну ситуацію, поговоріть про це вдвох з дитиною, не принижуючи її перед іншими людьми. Обговоріть все, коли емоції заспокояться у вас та в дитини. Ви так краще зрозумієте одна одного. І я нагадую, що я проводжу онлайн-уроки та консультації батьків і буду рада допомогти саме вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо була корисна. Також, будь ласка, пишіть коментарі, як відбувається у вас і які схеми діючі саме для вас у погашенні конфлікту.